Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Пройшов вже місяць з того часу, як зникли Астер та Вікар. Вони ніби крізь землю провалились. Лаутери об'єднались з Сільдервурами для пошуків, але все безуспішно. Сьогодні Сільдервури завітали до нас не лише з підтримкою, але й з таємницею свого роду, яку прийшов час відкрити. Адже підростає синочок Вікара та Астер, і згодом він дізнається, що в ньому тече кров не лише мага з роду Лаутерів, але й кров вовкулаки з роду Сільдервурів. Я є в касі, зайшла в сімейку Меліни для того, щоб показати вам, що я змінила нашій Меган наряд для вечірок, бо вже після того, як я показала вам попереднього разу, як я її перевдягнула, я побачила і зрозуміла, що я їй чомусь для вечірок зробила занадто офіційний наряд, і тепер в неї буде ось такий наряд для вечірок, така сукня коротенька, тому що ця попередня сукня, яка була в неї, була дійсно такою, знаєте, елегантною, вишуканою, більш для офіційних подій, а в такій вже сукні, короткій, можна кудись піти і потусити, знаєте, розважитися, а не бути такому всьому, знаєте, при параді, офіційному. Це було занадто. Ось така у нас Меган. І що я хочу сказати? Я створила вже телеграм-канал, в описі до відео залишу посилання на нього, можете підписуватися, хто хоче. Туди можете надсилати мені своїх хлопців для Меган, які будуть брати участь в конкурсі на хлопця та майбутнього чоловіка для нашої Меган. Я вже попідселяла тих, хто мені вже надіслав, а це тільки Квітнева і Марічка з каналу Мері Літ. Я їх попідселяла, я думаю, що поки що не обов'язково їх показувати. Вони собі нехай живуть, поживають, горя не знають. І якось, коли ви всі мені вже поскидуєте, відправимося з Меган на полювання. Будемо полювати на мужиків. <laughs> Якось так. У нас всі дуже сумненькі ходять, тому що вже стільки часу, вже місяць шукають Астер і не можуть її знайти. Наші підлітки саме повернулися зі школи, нехай вони собі приведуть себе в порядок, і я би хотіла в цій серії, щоб ми відправилися в парк, відправилися на пікнік, бо якось треба нашим лаутерам трішки, знаєте, відволікти себе від поганих думок. Амен прийшов зі школи і б'є свою грушу, нехай б'є, нехай нарощує собі м'язи, хоча мені здається, що він вже Трішечки має м'язів, такий, знаєте, трішки вже накачаний. І тут щось було зламане, треба викликати майстра. Я вже, чесно кажучи, так <laughs> замахалася. Ми в кожній серії викликаємо майстра, тому що привиди по ночах приходять і все ламають. І ще потрібно почистити горшок. Давай, будь ласочка, почисти горшочок Джовіка, Шон, щоб горшочок був чистий, і тоді відправимося ми гуляти в парк. Давайте ми візьмемо з собою ось цю корзинку для, для пікніка. Але спочатку в цю корзинку потрібно щось покласти, щоб в парку нам було що їсти. Давайте ми подивимося, що тут є. Макарошки. Ну, макарошки, напевно, не дуже зручно буде їсти в парку. А це що? О, рисові тістечка. Давайте ми їх покладемо туди, в корзинку. Що ще? Ну, просто таке, що, знаєте, можна руками їсти, бо макарошки, ну, ми могли би їх взяти, бо вони все все рівно їдять в тарілці, з тарілки і з допомогою виделки, ну, але все ж будемо так керуватися логікою, якою не якою. Тако можна взяти, тому що тако можна їсти руками, але краще візьмемо, давайте, ось ці пао ді кеджу, це якісь, я не знаю, що це таке, якісь кульки, тому що їх, по-перше, можна їсти руками аля, а по-друге, їх там є аж вісім, цього нам буде достатньо. І давайте ще візьмемо ось це, їх тут також є аж вісім, це міні-бургер з куркою, давайте візьмемо. І ми відправимося не самі, ми візьмемо з собою сімейство Меліночки Лаутер, візьмемо її чоловіка Нексуса, Волеса і Меган, і ще візьмемо Сільдервурів, відправимося всі ми разом. Або, або, я думаю, Сільдервурів краще не будемо ми брати, тому що, як ви вже знаєте, вони є сімейством вовкулак, а вовкулаки, що мені не подобається, це те, що в них є ось цей ідіотський темперамент, через який вони постійно перевтілюються у вовка посеред білого дня на людях, ну і це якось дивно. Будемо вважати, що зараз наближається повний місяць і вони не можуть нікуди відправлятися, їм краще відпочивати вдома в такі тяжкі часи. Прийшла майстриня, надіюся, що вона полагодить зараз нам унітаз, і тоді ми відправимося нарешті вже в парк. Став, будь ласочка, цю тарілку, Юнона, не потрібно її мити, краще зроби домашку, я тебе прошу, дуже важко з вами, з тими домашками, з тим всім. Якось так тяжко сталося в школі вчитися підліткам після того доповнення старша школа. Дивіться, вона не хоче робити домашку, Юнона. Ну, і що з нею зробиш? Це, звичайно, через те, що в неї дозвілля погане. А ні, робить домашку. Добре, роби, слава Богу. А ти, Амен, що тут робиш? Ну, продовжуєш бити свою грушу. Ти би також міг зробити домашку якраз, поки майстриня все не полагодить. І як тільки майстриня впорається своєю роботою, я надіюся, що вона це зробить, ми відправимося гуляти. Але, як бачите, щось вона не поспішає взагалі щось робити, стала просто і стоїть, малюк плаче, дуже він засмучений. Що він має за бажання?
Бути дружнім з Розалією. Давайте нехай буде. Нехай десерт, ні, десерт ні. Поговорити про іграшки, нехай поговорить, а ти куди його несеш? А, вона несе його посадити, щоб дати йому гамати. Можна, в принципі, це зробити, тому що е, краще за тодлерами дбати частенько і якомога швидше їх годувати, ніж чекати, поки ми підемо в парк, щоб він там поїв, бо він все-таки може, знаєте, проголодатися сильно, там може багнутися і не поїсти в парку, як це часто буває, тому краще нехай поїсть зараз. Так, що я хотіла сказати, я побачила, що прийшла Юнона до Амена в кімнату, і вони тут двоє спілкуються, але, як бачите, не дуже вони добре спілкуються. Дивіться, яку гримасу скорчила Юнона, таку губку піджала, щось вона явно неприємне сказала Амену, і Амен такий якийсь шокований. Ну, можливо, можливо, Юнона шукала підтримки від Амена, тому прийшла до нього в кімнату поговорити про те, що пропала її тітка. Ну і для Амена Астер також дуже близька, тому що він в нас виріс, як ви знаєте, Лаутери йому родина, сім'я його, і він також дуже переживає, але <laughs> все-таки в кінцевому результаті щось вони посперечалися, і, як завжди, їхні відносини пішли не в те русло, їхня розмова пішла не в те русло, і вони посварилися. До речі, в них прищі повистрибували, знову появилися. Треба почистити обличчя. Це чия, до речі, домашка? Це твоя домашка чи це Амена? Тут, тут не зрозумієш. Давайте я покладу вам домашки в багаж, щоб ви їх тут не забули, щоб я їх потім не шукала по всьому домі. Іди, будь ласочка, Юнона, намасти собі на обличчя засіб від прищів. Наприклад, тут, що тут не можна, тут не можна. Намасти собі ось тут засіб від прищів, а нанести очищаючий засіб. Ось, і ти, будь ласочка, Амен також. Піди і намасти собі обличчя. І скоро будемо вже відправлятися. Що в нього за мудлети є? Все виходить з-під контролю. Амен, е, Амен прокидається з ще з більшою кількістю прищів. Таким, з такими темпами його обличчя перетвориться на поле для гнійників і комедонів. Ну, я співчуваю тобі, дорогесенький мій, але це можна виправити. Будь ласочка, піднімай свою дубцю, йди і роби те, що я тобі кажу. Не відміняй мої дії. Ти, Юнона, також іди намастись. Хоча, може, в неї нема. В неї, здається, нема. Просто, може, мені здалося, <laughs> що я бачила. Ну, менше з тим, зайвим, думаю, не буде. Прийшло нам десять сімоліонів, а, мінус десять сімоліонів майстриня забрала в нас. Чи прийшло нам десять сімоліонів? Не знаю, це хто такий іде, до речі? Євгеній, ясно. Я його не знаю.
Давайте тоді будемо вже відправлятися, в принципі, все в порядку. Зараз ще Амен намаститься від прищів. Бачите, це так дивно виглядає, ніби він якусь пудру собі наносить на обличчя. Все, будемо відправлятися. Ми прибули в парк з нашою великою сімейкою, з гілкою Розалії і гілкою Меліни. Як бачите, всі тут, всі на місці. І ось тут цей стенд, де, де видно, де видно, Боже, плакати про те, що пропали Астер та Вікар, як бачите, щоб люди бачили і шукали їх. Хтось там голий ходить. Для чого? <laughs> Ну добре, нехай, нехай ходить. Наші сіми собі спілкуються. Це що за маленька дівчинка? Айріс Ласітер. Ця малесенька дівчинка – це є донька однієї сімки, яка з нашою Розалією в одній кар'єрі. Як ви знаєте, наша Розалія є в акторській кар'єрі, ну і е, одна її колега, також акторка, має ось таку малесеньку дівчинку Айріс. Може, вона піде зараз гратися до нашого малесенького Джовіана. Джовік тут собі грається в пісочку, розкидає, замок з, е, замок з піску робить. Давайте ми підемо зараз всі їсти, бо наші лаутери голодні. Тут якась сімка йде з букетом. Це Ліма. <laughs> Ліма, хто тобі букет подарував? Дивіться, яка Ліма крута, така іде в окулярах, сердечках, нема ради. До речі, я її так не вдягала. Я не знаю, звідки ці сіми беруть ці букети, ой, ці наряди дивні, та й букети не знаю, звідки беруть. Будемо вважати, що вона спеціально так з букетом проходить повз Амена, щоб показати, що їй хтось букет подарував. Давайте, власне, вже відправимося їсти, бо всі ми дуже наші голодні. Стоп! Так я ж... Я не взяла цю корзинку. Боже, яка я молодець. Яка я молодець, нема ради. Що ти... Де ти був? Що ти там робив? Я не встигла прочитати, як називалася ця дія, яка в нього була в нашого Шона, щось він там дивне робив. Давай продовжуй, будь ласка, готувати. Ти не можеш, що ти йдеш робити? Смажити віджебургер. А де ти їх йдеш смажити? Куди ти йдеш? Будь ласка, зроби ці бургери, щоб наші всі мали вже що їсти. І заклич, будь ласочка, всіх до столу, всю нашу сімейку. Так, закликати до столу. Де? Нема можливості такої? Покласти в багаж, взяти, е, взяти порцію разом. Ось. Взяти порцію разом. Нехай всі прийдуть і всі візьмуть. Ой, а в нього аж чотири бажання появилося. Я ще не бачила, щоб аж чотири бажання появлялося. Нічого собі. Він хоче на роботу сходити, але цього не можна закріпити. Він хоче грати в шахи. Він хоче дізнатися, як пройшов день в Розалії, і перемогти в шахах він хоче. Ну, трішки невдало ми відправилися в парк на пікнік, тому що падає Дощ, як бачите, сіми продовжують бути багнутими і всі просто стоять. Давайте відправляйтеся їсти. Вже дістали мене ці баги. Просто жах. Давайте йдіть їсти. Це хто така? Це Пілар, Пілар Ла Рамірес якась тут стоїть. Сімка, я такої ніколи не бачила, якась генерована. Боже, ну що ж це таке з цими багами? Просто стоять і все. Це хто? Чи це якийсь Джесі Кінг? Ну, що з вами не так? Може їх телепортувати сюди, і вони якось перестануть так глючити. Дивіться, тільки двоє пішли собі, четверо пішли собі тут їсти, а всі решта, ну, якісь багнуті, і що робити з ними, я не знаю.
Fredoy Yabiba Squadzo. Lovo Kenfa. Moochie Peachy. Porsche?
Амен. Та Амен, та що з тобою? Ну, дивіться, ну ніяк нічого не зробиш. Особливо, я так бачу, підлітки. Саме підлітки багнуті, може це якраз через те, що є ось це доповнення нова школа, і саме підлітки такі багнуті. На жаль, на жаль, не знаю, коли це полагодять, зробили цю школу і підлітків зламали. Ну, доведеться терпіти, доведеться чекати, коли вони подорослішають, або ж коли нарешті вже полагодять ці баги. Бачите, саме підлітки стоять, інші персонажі нормально ходять, нормально рухаються, а підлітки тут застрягли всі і стоять. Ну так, це все підлітки, тільки підлітки багнуті. Жах. Печально, але що зробити? Ну добре, не можуть вони тут ні поїсти, ні рухатися, нічого не можуть зробити. І всі, до речі, чомусь думають про Юнону, не знаю чому. У всіх у хмаринках наша Юнона. Ну, Юнона, будемо вважати, дуже красива сімка, ну вона і є дуже красива. І, бачите, вона дуже подобається іншим персонажам. Цікаво. Ми вже до вечора дограли, вже стемніло, а дотепер вони не рухаються взагалі. Навіть не знаю, що й сказати. Доведеться нам відправлятися додому, не вийшло нам тут побути на громадській ділянці в парку, відпочити на пікніку, тому що є баги поки що, на жаль, яких не виправили і не знаю, коли виправлять. Ну, давай перевдягнися хоча б, Амен, в якийсь нормальний наряд, а то ти в своєму спортивному наряді сюди так і прибув. Ну, добре, я так бачу, сенсу немає нам більше тут бути, тому що персонажі підліткового віку не працюють нормально, багнуті, і ще й наш малесенький хлопчик хоче спадки. Боже, бідна дитина, він просто виробився ось тут на травичці і собі спайкає. Бідна дитина, все, будемо їхати додому. Ми приїхали всі, всією нашою великою сім'єю, родиною, і будемо зараз вдома ми проводити час, будемо вдома зараз тут всі їсти, вечеряти разом, будемо вважати, що в парку вони трішки побули, але так як була погана погода, вони вирішили відправитися додому і разом всі повечеряти. Нам потрібно взяти якісь страви, щоб вистачило для всіх, бо нас багато. Чап, чапчхе. Дуже дивна страва, ну добре, менше з тим. Так, давайте ми зараз всіх запросимо до столу. Так, запросити, запросити. А де я запросити до столу?
Це я просто сліпа? Ну, я така трішки сліпундрик, ви знаєте. <laughs> Ну, мабуть, вже не вперше. Поставити на місце. А чому не можна запросити до столу людей? Не можна дійсно запросити до столу. А може, треба всім прийти сюди? Ні, не знаю, не знаю, не можна. Не можна ніяк запросити всіх, на жаль, до столу, але, як бачите, вони самі вже йдуть собі брати, ну добре. І треба малесенького Джовіка нашого вкласти спадки, хто не голодний, в принципі, Шон не голодний, давайте нехай він підніме нашого малесенького хлопчика, підняти і вкладе його зараз спадки, тому що після того, як пропала Астер, а це вже дуже багато часу пройшло, звичайно, що Шон та Розалія всиновили малесенького Джовіка, ну, взяли над ним опікунство, точніше, і тепер вони його будуть виховувати, поки не повернеться його мама. Чому ви просто стоїте знову, сіми? Ну що з ними не так, господи, я вже так, я вже так втомилася від цих багів постійних. Та йдіть собі поїжте, ви хочете їсти. Ну от що не так з ними? Не розумію. Просто всі стоять. І це підлітки, бачите? Багнуті лише підлітки. Це все через це нове доповнення школу. Підлітки зламались. Нарешті ж. Амен трішки одумався, але, але недостатньо. Амен, та йди візьми собі поїсти, що з тобою? Ти що? Та помреш. Помреш з голоду, чоловіче. Та вгамуйся. Одумайся, йди візьми собі їсти. Ні, ніяк, як бачите. Я його телепортнула, але я не знаю, чи він піде взяти їсти. О, нарешті, нарешті, треба також... Так, е, спів – це чудово. Та ясно, що це чудово. Взагалі-то, Шон, це твоя робота, це твоя кар'єра, і плюс ти є з нами в гурті. Ти є е, нашим учасником нашого гурту «Ніжні кактуси». Відновити і відновити. Всіх відновлю, може вони якось, якось прийдуть в себе, чи що, я не знаю, телепортну сюди ще нашу Юнону. Ну, це, звичайно, весело. Весело грати з такими багами, ну, нічого не вдієш. Шон, ти би не хотів дитину вже нарешті взяти і покласти спати? А він серенаду співає Розалії, як гарно. Ну, молодець. І Міл... Маліна прийшла сюди послухати, така: ой, а мені Нексус не співає, бо він не вміє так гарно співати, як Шон. Ну, то ясно, наш Шон, звичайно, що вміє гарно співати, він нас не лише, не лише гітарист, але й, як ви знаєте, виконавець, він соліст був не раз на наших виступах, на наших концертах, точніше, на виступах нашого гурту. Треба нам вкласти дитину спати, але, як бачите, не поспішає ніхто. Будь ласка, Шон, візьми малесенького Джовіка і вклади його спатки. Вклади його спати, бо треба дбати про дитину, поки, е, поки мами немає. Так, вкласти, прочитати на ніч Джовіану. Поки мами його немає, треба дбати про нього.
Але, ви знаєте, дуже довго вже немає Астер, і невідомо, коли її знайдуть, і невідомо, чи взагалі знайдуть. Як ви думаєте, куди пропала наша Астер? Куди вона подівалась, що з нею сталося? Я вам можу підкинути одну підказку, куди пропала Астер, точніше, що з нею. Так, прочитати на ніч. Та, та вже займися дитиною. Що я вам скажу? Така у мене є для вас загадка. Астер одночасно жива, але вже давно-давним одночасно мертва. Як ви думаєте, що це означає? Можливо, можливо, Розалія більше ніколи не побачить свою сестру, а маленький Джовіан більше ніколи не побачить свою маму. На цьому моменті я залишаю Лаутрів, нехай вони проводять цією родиною гарно разом час. А вам дякую за увагу, до наступних серій. Па-па!